Огляд на сенсорний моноблок Dell сімдесят чотири сорок, двадцять три дюйма, роздільна здатність Full H D. Має непоганий дизайн насправді. Гарно керується і, враховуючи те, що модель вживана, проте в дуже гарному стані. Має сильний чотирьох'ядерний процесор Intel Core i п'ять три і два Герца, має оперативну пам'ять на вісім гігабайт, жорсткий ді-, диск на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Відеокарта від Intel п'ятсот тридцять. Все працює просто бездоганно. Для прикладу, тест монітора. Все працює швиденько, без будь-яких нарікань. Кого зацікавить, звертайтесь за дуже гарною ціною. Євротех, Луцьк.